Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі, вечірньому о двадцять першій нуль нуль Українські сокиряни. Українські сокиряни, які завжди виходять о двадцять першій нуль нуль з точністю швейцарського хронометра. І були часи, коли в онлайні в перші хвилини було як мінімум чотириста-п'ятсот чоловік. Уявляєте, чотириста-п'ятсот чоловік в онлайні чекало прямого стріму «Українські сокиряни». Були такі часи, ви знаєте. Ну, а зараз, а зараз інші часи, але працювати все рівно потрібно. Я дякую земляку Свену за побажання доброго вечора та радий теж бачити його, здоров'я, наснаги пану Свену і всім, хто дивиться нас. Хто у нас? Пан Рамон Рамон. Вітаємо сокиряни з Черкас. Був я в Черкасах, був я в Смілі, був я в Черкасах, був я в Смілі, пан Рамон Рома. Дякую вам. Черкаси дуже гарне місто. Дуже гарне, мені сподобалось. Черкаси мені особисто дуже подобаються. І люди там теж привітні. Що ж, дорогі рідні, давайте будемо працювати, і традиційне прохання. Дуже спокійне традиційне прохання. Український стрім, Українські сокиряни, прямий стрім Українські сокиряни, проект, який, як і ютуб канал Егор Кравцов, не залежить ні від кого, крім від Господа Бога і вас, дорогі українці. Вся моя робота тримається на донатах, які мені надсилають українці. Тому канал «Прямий стрім Українські сокиряни» є незалежним, і я можу говорити правду. Велике прохання, розумію, що зараз всім важко, донати від десяти до ста гривень. Вітаються. Потрошки, потрошки на те, щоб я міг триматися і працювати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. І низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає. Для тих, хто за кордону, Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, я отримую ваш донат. В відділенні Приватбанку по Western Union, Монограм і Ріа. Українці за кордону, які не дивляться, прокидайтесь і допоможіть трошки мені, будь ласка.
Е, пане Мес Липкий, давненько не був. Дякую за етери та експедиції. І пан М С Липкий запитав, ви були в Хмельницькому? Пане М С Липкий, я був в Хмельницькому в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, де боровся на спартакіаді вузів України в суперважкій вазі. Хоча вага у мене була не для суперважкої ваги, всього сто три кілограма. сто три кілограма – це не вага для суперважкої ваги. Але прийшлося мені з такою маленькою вагою, да, боротися. Хмельницький мені дуже сподобалось, дуже гарне місто. І, і люди там надзвичайно, як би кажучи, от, ну, для прикладу, ну, от мені подобаються люди. Вони якісь, як би кажучи, ширший мають світогляд і набагато привітніші, чим, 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 чим в інших містах України. Ну, мені отак здалося, так, але мені Хмельницький і хмельничани дуже подобаються. До речі, люди з Хмельницького, да, були в, в місті Сокиряни на екскурсіях, пане М С Липкий. Так, е, перша екскурсія, така групова екскурсія в цьому сезоні у мене була з міста Хмельницький. Приїжджали хмельничани, я їх водив, возив по Сокирянам, Сокирянщині. Вони були надзвичайно задоволені, я ними теж. Дуже гарна екскурсія, чудова атмосфера. Хмельницький, forever. Дуже гарне місто, дуже гарні люди. Е, пан Валерій Федоряк, доброго вечора, Ігор Миколайович. Дякую вам за вашу працю. Дякую, пане Валерій. Дякую друзям, що приєдналися з різних куточків України. Сьогодні я так буду говорити помаленьку, час у нас є. Хто захоче, будь ласка, задавайте питання. Ну що ж, дорогі друзі, почнемо з фронту. На фронті як була срака, так срака і залишилася. На фронті дуже важка ситуація, хоча сьогодні зранку заявляли, що групи російських піхотинців, які просочилися в наш тил на глибину десять-одинадцять кілометрів, ліквідовуються, да? Ліквідовуються, ліквідовуються, і вечором така ж сама обережна заява, що групи російських піхотинців ліквідовуються. Цілий день ліквідовуються ті піхотинці, які залетіли на мотоциклах, чи летіли на дельтапланах, чи летіли отако на крилах в наш тил між Добропіллям і Покровськом. Але інші військові кажуть, що як була срака на фронті, так срака на фронті продовжується.
Скажу коротко, тому що інших відомостей у мене з фронту немає. На превеликий жаль, сьогодні якась рука отак махнула, да, рукою, і, і відомостей з фронту немає ні в кого, ні в офіційних джерел, ні в неофіційних джерел. Якось от, якось от сьогодні хтось сказав накласти табу на відомості з фронту. Але одна людина, яка там воює, вийшла в етер і сказала, от просто срака, реально срака і все. Ну, він сказав, піндець, да? Що тут говорити? Нема що говорити, що там робиться. Я думаю, робляться дуже страшні речі, жорстокі, наджорстокі бої. Тому що до зустрічі з Трампом залишається два дні, а росіяни хочуть витиснути все, що можуть витиснути. Що у нас далі? Е, хто у нас? Пан Скачать фільми, приєднався до нас і пан Сергій Гончар. Пам'ятаю часи, коли е, ваші етери були по дві години. Так, пане Рамон, були часи, коли я мав здоров'я, хоча я тоді вже не мав здоров'я, я був важко хворий, але працював по дві години. Були етери по дві години, так. Гарні часи, було дуже багато людей в онлайні, багато. Я кажу, що було норма, коли п'ять тисяч чоловік було в онлайні. Уявіть, п'ять тисяч чоловік в онлайні. Шикарні були часи. А в чаті по сто, по сто п'ятдесят чоловік. Що зробиш? Нічого не зробиш. Часи міняються, на превеликий жаль, міняються не в кращу сторону. Але я дякую те, що залишилися люди, які дивляться мене з самого початку, такі як пан Рамон, пан Сергій Гончар. От. Дуже чудові часи були, так. І відповім пану Скачать фільми. Цікаво, що буде з Зінченком. Я не Господь Бог. Пане Скачать фільми, я бажаю і знаю, що Славік Зінченко рано чи пізно вийде з СІЗО. Скоро вийде з СІЗО, я впевнений в цьому. Отже, дорогі рідні, починаємо працювати. Що сьогодні сталося? Дві заяви президента Зеленського. Перша заява. Ми Донбас не віддамо, тому що почнеться третя війна, і росіяни підуть на Харків, Запоріжжя, Дніпро. Перша заява категорична зранку. Ну а потім Є ж люди в Зеленського, які дивляться за настроєм е, соціума народу в соцмережах. Вони побачили, що дуже багато людей почали засуджувати категоричність Зеленського, начебто він не хоче миру. Да? І він зрозумів, що велика кількість українців, незважаючи на те, що вірити росіянам не можна, дуже хочуть миру. Тоді він робить після обіда близько під вечір другу заяву, що я теж хочу миру, я от дивіться, перемовини з Стармером, перемовини з Макроном, з Канадою перемовини, з тими перемовини, а Путін не хоче. Я хочу, президент Зеленський, український народ хоче миру, а Путін не хоче. І все, що він зараз робить, перемовини на Аляскі, це просто відтягування часу. Знаєте, як в тому анекдоті, да? Іде чоловік сумний такий, підходить до нього земляк, да, в селі, двоє селян, та й каже, чого ти такий сумний? Той каже, та що сумний? Від... Хочу стати головою сільради. Ну, та й що? Що? Ніх, ніхто не хоче за тебе, да? Та всі хотять, каже, і жінка, і, і діти, а гімно общество не хоче. Ну, так і у нас виходить. Зеленський хоче, український народ хоче, а гімно общество, да, як в тому анекдоті, тире диктатор не хоче. От дві заяви прямо діаметральні президента Зеленського показують, що дуже непроста ситуація для нього. Перше, потрібно не віддавати території, тому що коли ти віддаш території, потім, коли ти не станеш президентом, згідно Конституції, тебе можуть тупо заарештувати і посадити. Тому що по Конституції України ніхто не має права віддавати території України. Друге, він розуміє, що дуже багатьом людям в Україні надоїла війна і вони хочуть миру. Тому він змушений робити прямо діаметральну заяву і казати, я ж за мир, але бачите, ото гімно общество диктатор не хоче, а я хочу. Ну, отакі дві заяви президента Зеленського, тому що йому треба крутитись, крутитись і викрутитись, як казав один мій родич. Да? Крутився, крутився і викрутився. Да? У нас, у нас голова підпільної організації в місті Сокиряни під час війни попав в румунську секурітати, да, румунська сек... румунську сигуранцу, да, румунська сигуранца аналог гестапо. Так от, ті, хто попадали в румунську сигуранцу, вважали гестапо піонерським табором. Да? З румунської сигуранци не виходив ніхто. Ну, а той взяв і вийшов. Да? І підпільників нікого не арештували, і він вийшов живий.
Крутився, крутився та викрутився. Так от казали про нього. Да? Так от, так і крутиться і наш президент. З одної сторони, території не треба віддавати, тому що є Конституція, а з другої сторони, народ хоче миру. Йди, крутися, як хочеш. Що у нас далі? Путін дає задню передачу, включає задню передачу і начебто пом'якшує умови миру. Як сказав один представник, радник, один з радників позаштатних російського президента, Путін пом'якшив свою позицію. Себто Сумська область відходить нам, росіяни виводять війська, з Харківської області виводять війська, на Запоріжжі, Херсонській області е, залишаються війська там, де залишилися на лінії зіткнення, але Донбас прийдеться віддати. Себто Донецьку і Луганську область віддаю, відходить повністю до Росії. Далі умови до України. Е, відмова від вступу в НАТО, е, відмова е, від демілітаризації України і потім після війни референдум про федералізацію України. Пам'ятаєте, як Медведчук виступав у дві тисячі чотирнадцятому році з допомогою Пороха, да, легалізували референдум, да, про, хотіли, вже майже легалізували референдум про е, федералізацію України. Пам'ятаєте, як вийшла «Свобода» і зірвала це все, да, як рвалися гранати біля Верховної Ради. Коротше кажучи, Медведчук з ідеєю федералізації носиться зараз в Москві, і Путін підтримує Медведчука ідею федералізації України. Ось у нас така друга новина. Трамп сьогодні вибухнув, да, Трамп вибухнув. Він рознервувався і сказав, мене всі тролять журналісти, що я йду на поступки Путіну, так, я ж хочу миру. Ну які поступки Путіну, коли я хочу миру в Україні? От якби я, напевно, взяв та, та добився того, щоб до США відійшли Ленінград і Москва, то сказали все рівно, що я договорняк з Путіном роблю. Коротше, Трамп, коротше, Трампу надоїли ці всі е, нападки журналістів, преси е, в його адресу, і він сьогодні вибухнув таким гнівним спічем, щоб показати, я ж домовляюсь про мир. Іде мова, Трамп каже не про те, що я зустрічаюсь з Путіним, а Путін такий-сякий. Я зустрічаюсь, щоб принести мир в Україну і в світ. Отак сьогодні Трамп трошки перенервувався.
Отакі три головні події у нас в світі. Ну і що стосується України, сьогодні у нас такий персонаж, як Корчинський. Знаєте, Корчинський, Дмитро Корчинський сьогодні сказав, що Т Ц К потрібно відкривати вогонь на ураження. Т Ц К потрібно відкривати вогонь на ураження. Він каже, б'ють Т Ц К, в останній час б'ють Т Ц К, на Волині б'ють, в Рівненській області б'ють, значить, що потрібно нам робити? Е, потрібно ТЦКшникам стріляти на ураження. Я з нетерпінням чекаю, коли вони будуть відкривати вогонь по тим людям, які є ухилянтами. Ось така заява Дмитра Корчинського. Ну от, в принципі, про ці події я хотів поговорити. Ну і ще одна подія. Ще одна подія – скандал в Одесі. А про цю подію, крім мене і ще одного персонажа, в Україні ніхто нічого не сказав сьогодні. В Одесу зайшов російський корабель. Ви можете собі уявити, в той час, коли критична ситуація на фронті, в той час, коли Росія тисне і тисне, в Одесу заходить російський корабель з Севастополя. Ще раз повторюю, в Одесу, в Одеський порт заходить російський корабель з Севастополя. Називається він А Л А М під прапором острівної держави Палау. Але корабель російського тіньового флоту і екіпаж повністю з росіян. Такий корабель повинні були б заарештувати ще на підходах до Одеського порту. Але російський корабель спокійно заходить в Одеський порт і в Одесі сидить майже неділю. Да? Щось там з нього вигружають, якась там навколо нього штовханина. Ні Служба безпеки України, ні Нацполіція, ні прикордонники, ні БЕП, ні Д Б Р, ні НАБУ, ні ШМАБУ. Коротше, всі натовпи силовиків, які тримають оборону Одеси, начебто не бачать російського корабля. А одна людина написала, каже, ну а пам'ятаєте, російський корабль з селітрою, який рванув в Бейруті, що пів Бейрута побив і кучу людей положив, пам'ятаєте? А якби в Севастополі загрузили корабель з селітрою і рванули в Одесі в порту, що би було? Але по ходу Одесу ніхто серйозно обороняти не збирається, тому що правильно, ну для чого е, битися лобом об фортецю? Колись казали древні, нагрузив віслюка золотом, пустив ворота, та й вони ворота відкриють, та й самі здадуться. Да? Ну вдумайтесь, російський корабель заходить в Одесу з Севастополя.
Кажуть, він везе зерно контрабандою через Україну в Туреччину на Близький Схід. Кажуть, що російські кораблі вже не перший раз заходять з Севастополя в Одеський порт, але ці візити приховувались, ну а цей візит правильно спалили і такий скандал. Там, коротше, зв'язки йдуть на, туре... на українську митницю, на начальника е, української митниці в, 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 в Одесі, да, Держмитслужби, вірніше. Там ідуть кінці на начальника, на головного суддю одного з суддів району Одеси, який прикриває це все, не даючи дозволу робити там обшуки. Коротше, звернулися аж до Кравченка, прокурора, і він дав наказ Одеській прокуратурі почати розслідування, що це за російський корабель і що він робить в Одеському порту. Так що, рідні дорогі, війна – це є договорняк. Поки хлопці гинуть на фронті, бізнес російський в Україні процвітає, і не тільки в Одесі. Я скажу дуже просто, п'ятдесят відсотків санаторіїв в Карпатах фінансуються на російські гроші. Людьми, які є бенефіціарами або росіянами, або білорусами. Кому війна, а кому мать рідна. Ну і наостанок про російський наступ. Хто у нас приєднався? Пан Давід Мілитосян, добрий вечір. Приєднався до нас і пан В. Так, е- що у нас? Ну і заява президента Зеленського, що Росія готує великий наступ на вересень місяць. На думку президента Зеленського, наступ буде на Донецькому і Дніпропетровському напрямках. І потрібно готуватися до відбиття російського наступу великого в вересні. Ну, я це відео вже викладав ще неділю назад, де казав, що в вересні буде російський наступ. А від себе скажу, ми не забуваємо Білоруську, де входять колони російських військ кожен день. Там будуть у вересні навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», але ті навчання можуть перерости в напад російських білоруських військ, в удар російських білоруських військ на Київ. Не забуваємо Молдову з парламентськими виборами і не забуваємо те, що у Придністров'ї російський військовий контингент разом з Збройними силами Придністров'я може ударити через Вінницю, Чернівці, спробувати відрізати західну частину України від центру.
п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Я відпрацював двадцять одну хвилину в той час, коли інші блогери українські працюють трошки більше десяти. Велике прохання, допомагайте. Від десяти до ста гривень допомагайте, тому що я викладуюсь на всі двісті процентів. Дякую друзям в чаті, дякую всім тим, хто дивився, дякую тим, хто поставив тридцять дві вподобайки. Гарної, спокійної ночі. Хай Бог береже Збройні Сили України і допомагає їм. І весь український народ. З Богом, дорогі рідні, спокійної усім ночі. Дякую за стрім.